Доброго дня, мої шановні платники податків, пані та панове, персики, <laughs> хто як себе називає, чоловіки, жінки, дівчата, хлоп'ята, кожен по-своєму. Значить, дивіться, увага, увага, 17 грудня, значить, там все, зміна в роботі центрів обслуговування платників ГУ Головного управління Державної податкової служби у місті Києві. Стосується це відео сьогодні тільки міста Києва. Можливо, інших областей також це буде стосуватися, але трошки пізніше. Київ не спить, як то кажуть. Вони працюють. Знаєте, <laughs> як то кажуть, це місто засипає, мафія просипається. Коротше, мафія не дремлять. Зробили, значить, вони щось там ужали. Центр обслуговування платників Центральної державної податкової інспекції з'явилося на Жилянській, 23. Це Голосіївська податкова. Там будуть обслуговуватися Голосіївський район, Печерський та Солом'янський район, будь ласка, міста Києва. Далі, Центр обслуговування платників номер 1, Лівобережна державна податкова інспекція Головного управління ДПС у місті Києві. Кошиця 3, там Дарницька податкова знаходилась. ДПІ у Дарницькому районі, Деснянському і Дніпровському. Ви зрозуміли? Бо їх все менше стає, вони все кучкуються. А це не дуже хорошо, бо вони зараз почнуть ділитися усі досвідом один з одним. <laughs> І я боюсь, що в нас буде дуже багато нових пригод. Далі, Центр обслуговування платників номер 2, Лівобережна державна податкова інспекція, місто Київ на Закревського. Це, здається, Деснянський, да? ДПІ, на базі ДПІ у Дарницькому районі, Деснянському та Дніпровському районі. Так, і що далі? Центр обслуговування номер 1 Правобережної державної податкової, Верховинна 9, це Святошинська. ДПІ Святошинський, Подільський, Оболонський та Шевченківському районі. Центр обслуговування платників номер 2 Правобережної державної податкової інспекції, проспект Володимира Івасюка, 58. ДПІ у Святошинському, Подільському, Оболонському та Шевченківських районах. Тобто я можу прийти і на Верховинну тепер, і на проспект Володимира Івасюка. Зауважимо, що ЦОП ДПІ Голосіївському, Дарницькому, Деснянському, Дніпровському, Оболонському, Печерському, Святошинському районах припиняють діяльність. Тобто ЦОПи більше не будуть працювати. Тільки по цим адресам ви можете знайти свою податкову і туди прийти, задати питання або з'ясувати ту чи іншу обставину, або отримати там новий ідентифікаційний код і так далі. Тобто такі адміністративні всі питання. Ось цей лист. Посилання я залишу обов'язково під відео, щоб ви могли зорієнтуватися ще раз, тому що я швиденько проговорюю, не всі це слухають.
Інколи краще читати. Так, зрозуміло, да, що відбувається? Ужимаємося, як то кажуть. Тепер до ситуації, яка трапилася зі мною сьогодні. Сьогодні я з'ясувала наступну інтересну ситуацію. Але перед тим, як ми до неї перейдемо, хочу трошечки прорекламувати дещо. У нас тут з'явилася у ВЧАСНО касі нова інтеграція з новою поштою. І це, ну, я вам чесно скажу, не може не радувати, тому що дуже багато людей, які користуються новою поштою, і, ну, завжди забувають або знову-таки починають висловлювати там своє бачення з цієї ситуації, що вони не мають виписувати фіскальні чеки. Вже податкова мільйон перший раз сказала, що всі, хто торгують через нову пошту, мають вкладати фіскальні чеки у коробку і відправляти людині або направляти на Viber, та, людині, яка отримує посилку, фіскальний чек, щоб людина була з гарантією того, що вона може повернути офіційно товар назад продавцю і отримати свої кошти. Не забувайте, що у цьому випадку ФОП повинен використовувати ПРРО або РРО та фіскалізувати оплати. І неважливо, на жаль, що це готівкова чи безготівкова оплата. Кожен підприємець має видати клієнту чек. Робіть це зручно та автоматично з ВЧАСНО каса. Як тільки клієнт забирає посилку, чек автоматично надсилається йому на смс, Viber або на пошту. Більш не треба відслідковувати статус ТТН чи хвилюватися про повернення, якщо клієнт відмовиться від товару. Видавайте чеки легко з ВЧАСНО каса та надсилайте замовлення новою поштою. Скористайтесь моїм промокодом для реєстрації ПРРО та отримайте один місяць користування сервісом ВЧАСНО каса безкоштовно. Промокод я залишу під відео обов'язково. Також нагадую, що у ВЧАСНО каса є спеціальний тариф для підприємців, хто має невелику кількість чеків у місяць. Користуйтеся сервісом безкоштовно до 300 чеків у місяць. Він не обмежує підприємців у функціоналі. Будь ласка, я вас прошу на це звернути увагу. Особливо тих, у кого ще до цих пір немає фіскального апарату. ВЧАСНО каса вам обов'язково в цьому допоможе. А тепер повертаємося до моєї ситуації. Я вам хочу сказати таке. Зараз у нас була кампанія, ми подавали заявки на перехід з групи на групу, да, єдиного з 1 січня 2025 року. Або відмовлялися від єдиного, до речі, вона ще триває до 20 грудня, або переходили з групи на групу, або переходили з єдиного на загальну систему оподаткування. Да?
І у мене заява, по-перше, зараз заяви на часі. Заяви мають такий вигляд сірого кольору із квитанцією номер 1. Квитанція номер 2 може не приходити одну добу, дві доби, три доби. Розумієте, да? Це означає тільки одне, що заява у живому нашому часі лежить на розгляді у спеціаліста. Тобто ви квитанцію номер 2 вже отримуєте з дійсною перевіреною інформацією у вашій заявці. Раніше це було просто автоматично, типу, програма пропустила, всі рядки заповнені, все ок. Все, ну там, коли розгляне, тоді і розгляне інспектор. А на сьогоднішній день якісь такі, знаєте, більш-менш контрольовані рамки встановили, я так розумію, по таймінгу, і спеціаліст має відзвітуватися по тій чи іншій заявці. Не знаю, що там всередині у них відбувається, але я бачу по статусам заявок, що відбувається щось досить контрольоване. Отже, і тут мені не приходить уже четвертий день відповіді, я починаю телефонувати. Район, в який я подавала, це місто Київ. Починаю шукати. Це просто я була цим слідователь, <laughs> прокурор, хто я там була? <laughs> Я не знаю, хто я була, але я стільки телефонних номерів не набирала вже доволі давно. Отже, ділюся лайфхаком. По місту Києву на сьогоднішній день всі заяви по єдиному податку, незалежно від того, яка у них там задача, або ви новостворений ФОП, або ви переходили з групи на групу, або ви відмовилися. І якщо ви отримали не той результат, або довго не отримуєте результат, да, ви бачите, що щось відбувається, щось там мені не додають відповіді. А займається лише один район, Наліскова, це Печерський район податкової. Там знаходяться інспектори, які займаються саме розглядом цієї заявки єдиного податку. І номер телефону, який вам допоможе, щоб туди не їздити, не шукати, не втрачати свій час, кошти, це ось цей 044 454 66 52. Ви можете мені не дякувати. Я зараз, думаю, врятую декілька нервових клітин <laughs> київлян. Ось, тому, будь ласка, запишіть собі цей номер. Я так розумію, що він не зміниться наступний рік, а комусь він може стати у нагоді. Ви навіть не уявляєте, скільки то коштувало мені нервової системи, щоб до нього добитися і дізнатися взагалі, що відбувається. А відбувалося все доволі Банально просто. Один керівник пішов, другий керівник прийшов, один заяву розглядав, підписував, другий не зрозумів нічого, треба заново все готувати, пакети документів. І інспектор просто зашивається, як завжди, бо їх мало, а роботи в них багато. Ось, мою заявку успішно розглянули. Через одну годину я сказала ідентифікаційний код клієнта, і через одну годину вже були введені зміни в електронний кабінет. Тому, хто хоче спати спокійно, як то кажуть, запишіть цей номерок, він точно вам пригодиться. Ось, мабуть, на цьому будемо закінчувати відео. З новинками ми вас ознайомили, номер телефону корисний дали, рекламу провели. Всім бажаю успіху, наснаги, терпіння <laughs> і приготуватися до закриття року. Відео будуть публікуватися на цій неділі уже з усіма прикладами декларації, як ми закриваємо для тої чи іншої групи платника єдиного податку, а також охопимо і загальну систему оподаткування для тих, хто знаходиться саме на ній. Все, дякую за увагу. Ставайте підписниками каналу, натискайте дзвіночок, щоб бути в курсі, що відбувається і як. Для спільноти, яка є спонсором каналу, буде надано до кінця року індивідуальну інформацію, яка стане у нагоді при закритті року. Так що не втрачайте можливість, ставайте спонсором каналу, буду дуже вдячна. Промокод залишу під відео, а також деякі посилання також залишу під відео, можливо, вони вам стануть корисними. Все, па-па!